Мы сегодня пообщаемся с Сергеем Григорьевичем, руководителем проекта «Зимгрупп». Руководитель проекта, насколько это сложная работа и насколько наш проект смог выручить вас и сделать вашу работу легче и лучше.
Ну, дивіться, що можна сказати з приводу посади керівник проекту. Ну, якби, ця робота вимагає досконального вивчення проекту і максимально того, щоб цей проект був чимось індивідуальним і цікавим для людей ну, якби от,
Интересным, привлекательным.
Да, привабливим, да, для проживання. Да. Тому робота керівника проекту от, і вибрати концепцію, погодити це все, прийняти правильні проектні рішення, прийняти правильні матеріали, з яких буде виконано даний комплекс.
Согласен, правильный материал — это очень важная вещь, поскольку это не только должно быть эстетично, красиво, но и долговечно, поскольку застройщик, если делает дом, дом должен быть долговечный, без нареканий. Вы сами ведете, потом впоследствии ваша Зимгрупп продолжает вести проекты домогосподарства, да, управление хозяйствами. Ну и вы все-таки решили остановиться на наших фасадах.
Так.
И первый объект, который мы начали с вами, это, да, это
Да, це да, наш новий ЖК, да, який знаходиться, так скажем, в деякому віддаленні від міста Києва. Да, це зелена зона, практично ліс, сосновий ліс. Да, назва комплексу ЖК Форест Парк. Да, і от хочу вам презентувати проект цього комплексу. Да. Дивіться, от у нас такі от фасади. І от тут от в цих частинах ми використовуємо ваш матеріал. От в цих частинах, цих. Ось, от тут зовсім добре видно, да? Дивіться, от як воно навіть на малюнку виглядає досить таки привабливо.
Да, очень, очень привлекательно. Мы первый объект, да, с нашего материала вы сделали, это первый дом. И следующие дома, сколько их будет именно на этом ЖК?
На цьому ЖК планується ще 5 будинків.
Да, закрытые нашим фасады нашим материалом.
Да, плануємо, да, тому що у нас наша компанія притримується концепції, да, що всі будинки повинні мати, от в одному комплексі всі будинки повинні мати однаковий вид. Да, Стандарт, да, один Вид, да, дизайн, да.
Один стандарт. дизайна. Мгм. А кто разрабатывает дизайн-проекты, именно внешний вид фасадов для ваших домов? У вас свои архитекторы?
У нас свої архітектори, да, які Ми спочатку це все обговорюємо, хто що хоче бачити, вносяться пропозиції. До того, поки ми прийшли до цих фасадів, було дуже багато різних варіантів, але зупинились саме на цьому.
Ну, очень привлекательный проект, как художник художнику, по секрету вам скажу, очень, очень красиво.